Мета нашої сьогоднішньої розмови – зрозуміти, що ж таке фінансові інструменти, для чого і як вони використовуються, які особливості мають і яким чином вони можуть стати нам у нагоді для збереження та примноження наших заощаджень. Сьогодні майже жоден випуск новин не обходиться без повідомлень про ситуацію на фінансових ринках як в Україні, так і у світі. Тому розуміння цієї системи та процесів, що у ній відбуваються, є важливим не лише для фахівців, але й для пересічних громадян. Отже, фінансовий ринок – це перш за все система відносин, які пов'язані з переданням одним суб'єктом іншому за відповідну плату, яка може бути у формі процентів, дивідендів тощо, права на тимчасове чи безстрокове використання фінансових ресурсів, тобто коштів. Простіше кажучи, це процес перерозподілу грошей від тих, хто має вільні ресурси і хоче зберегти або примножити їх, до тих, хто відчуває в них потребу і готовий платити за користування ними. Фінансовий ринок виконує важливі функції для економіки будь-якої країни. По-перше, він дозволяє мобілізувати тимчасово вільні кошти населення, підприємств та держави та розподілити їх між кінцевими споживачами, які відчувають потребу у фінансуванні. Таким чином вирішується відразу два завдання. Ті, хто потребують коштів, отримують їх, а власники заощаджень отримують змогу захистити свої кошти від інфляції та ще й примножити їх, оскільки отримують плату за користування своїми грошима. Крім того, завдяки тому, що вільні ресурси спрямовуються у виробництво, активізуються економічні процеси у державі, розвивається підприємництво, що сприяє підвищенню добробуту громадян. Також різноманітні інструменти, які існують на фінансових ринках, допомагають учасникам зменшувати та страхувати фінансові ризики. Які ж фактори впливають на діяльність фінансових ринків? Як і в інших сферах економіки, на фінансових ринках діє об'єктивний закон попиту та пропозиції, на основі якого і формуються ціни. Тобто, наприклад, чим більший попит на кошти, тим вищою є плата за їхнє користування. І навпаки, якщо пропозиція вільних коштів збільшується, плата за користування ними зменшується. Уряди впливають на фінансові ринки передусім через їхнє регулювання та оподаткування. Таким чином вони можуть заохочувати інвестування в певні інструменти або навпаки створювати перешкоди. Також важливою є грошово-кредитна політика, яку проводить Центральний банк, впливаючи на кількість грошей в обігу, аби забезпечити стабільність цін, рівень зайнятості та зростання виробництва. Велику роль відіграє і процентна ставка, за якою центральні банки надають кредити комерційним банкам. І, звичайно ж, важливим є загальний стан економіки, тобто такі макроекономічні показники, як валовий внутрішній продукт та інфляція, тобто темпи зростання цін. За найбільш поширеною класифікацією, ринки поділяються на розвинені, це країни Великої Сімки, ринки, що розвиваються, або іноді їх ще називають новими ринками. Це передусім так звані країни БРІК, тобто Бразилія, Росія, Індія та Китай. Крім того, це Мексика, Індонезія, Туреччина. Ці країни характеризуються швидкою індустріалізацією та активізацією економічних та соціальних процесів. Третя група, яку виділяють, це перехідні або пограничні ринки.
Це ті ринки, які потенційно можуть стати новими ринками, і Україна входить у число цих країн. Фінансові ринки функціонують за допомогою спеціальних засобів, які називаються фінансовими інструментами. Отже, фінансовий інструмент – це документ, який може бути у формі цінного паперу, грошового зобов'язання, валюти тощо, володіння яким або продаж якого забезпечують власнику певну грошову винагороду. Для кращого розуміння давайте розглянемо основні категорії фінансових інструментів. А, можна виділити два основні блоки. По-перше, це цінні папери, тобто документ, що засвідчує або право володіння частиною компанії, або відносини позики. Відповідно, цінні папери поділяються на дві підкатегорії – це пайові цінні папери, тобто акції, та боргові цінні папери, тобто облігації. Ще однією великою групою фінансових інструментів є товари. А товари можуть не лише купуватись для споживання, а й бути об'єктом інвестицій, як, наприклад, цінні метали, дорогоцінне каміння, які купуються в очікуванні зростання ціни на них. Більш складним інструментом, який пов'язаний з товаром, є так звані деривативи або похідні інструменти, а саме ф'ючерси, що представляють собою угоду на майбутню поставку певного товару, але по ціні, про яку ви домовилися вже зараз. Таким чином, виробники продукції можуть захистити себе від ризиків зниження ціни, а покупці від ризиків її підвищення. Дуже популярними є ф'ючерсні контракти на зерно. Крім цього, розрахунки за такими інструментами можливі і без фізичної поставки товару, лише грошима. Окремим видом фінансових інструментів є валюта. Найбільш розповсюдженими фінансовими інструментами є акції та облігації, тому ми зупинимось на них більш детально. Отже, акція – це цінний папір, що засвідчує право власності на частину статутного капіталу акціонерного товариства, тобто емітента, і надає її власнику, тобто акціонеру, право на участь в управлінні компанією, на частину її прибутку у випадку його розподілу через дивіденди та на частину залишкової вартості підприємства у разі його ліквідації. Перші акції з'явилися ще у сімнадцятому сторіччі, коли Об'єднана Ост-Індійська компанія, яка складалася з основних торгових компаній Нідерландів, прийняла рішення про відкриття вільного доступу до участі у своєму капіталі та надала акціонерам права співвласників. Це робилося, аби залучити додаткові кошти для розвитку в умовах жорсткої конкуренції з боку португальців та іспанців. У принципі, мотивація для випуску акцій з тих пір мало змінилася. Кількість акцій, яка дозволяє керувати акціонерним товариством, називається контрольним пакетом і становить п'ятдесят відсотків випущених акцій плюс одна. На практиці часто достатньо мати близько двадцяти відсотків акцій, або якщо не, аби якщо не повністю контролювати компанію, то принаймні аби блокувати небажані рішення.
Акції бувають двох основних видів – прості та привілейовані. Прості акції дають право голосу на загальних зборах акціонерів. Розмір доходу по ним, тобто дивіденд, залежить від результатів діяльності компанії та коливання її прибутку. Крім цього, прості акції дають право на активи, що залишились у випадку ліквідації акціонерного товариства лише після розрахунків з кредиторами. Привілейовані акції не дають права голосу на загальних виборах акціонерів, при цьому по ним виплачується фіксований дивіденд незалежно від результатів діяльності компанії. Також вони дають переважне право порівняно з власниками простих акцій на активи, що залишилися у випадку ліквідації акціонерного товариства вже після розрахунків з кредиторами. Ціна акцій формується здебільшого на біржах за принципом попит-пропозиція. Вона постійно коливається, реагуючи не лише на фінансові результати діяльності компанії, але й на новини та заяви, які пов'язані з даною компанією або галуззю, в якій вона працює. Коливання цін на фондовому ринку може свідчити і про загальне здоров'я економіки, оскільки під час росту виробництва, коли прибуток, а разом з ним і дивіденди зростають, зростає і ціна, тобто курс акції. Коли через спад економіки дивіденди скорочуються, курс акцій знижується. Оскільки ціни акцій змінюються надзвичайно швидко, аби спростити їх відслідковування, використовуються так звані фондові індекси. Фондовий індекс показує зміну ціни певної групи акцій, які складають індексний кошик. Акції можуть об'єднуватися або за галуззю, або за розміром капіталу компанії. Зміна індексу дає змогу визначити напрям руху ринку або його певного сегменту, навіть якщо ціни акцій всередині індексу рухаються різнобічно. Другим за популярністю фінансовим інструментом є облігації. Облігація – це зобов'язання повернути позичені кошти з відсотками, які сплачуються через фіксовані проміжки часу. Тобто багато у чому облігація подібна до позики. Власник облігації виступає в ролі кредитора, а емітент – в ролі позичальника. При цьому регулярні купонні платежі є сплатою відсотків за користування коштами, а погашення облігації є поверненням кредиту або номіналу власнику облігації. До речі, всім відомий вираз «стригти купони» пішов саме від процесу виплати доходів власникам облігацій, коли від паперових облігацій дійсно відрізали купони та обмінювали їх на гроші. А зараз обіг облігацій відбувається в електронній формі. Існують лише рідкі винятки, наприклад, як нещодавні казначейські зобов'язання, випущені урядом України. Існує кілька класифікацій облігацій. За емітентом виділяють державні, муніципальні та корпоративні. Державні облігації є найбільш надійним фінансовим інструментом. Держава зазвичай запозичує для фінансування дефіциту бюджету та погашення старих боргів за рахунок нових, тобто рефінансування. Крім того, державні облігації виступають ціновим орієнтиром для всіх інших емітентів та інвесторів. Облігації в іноземній валюті, які держава випускає поза межами свого внутрішнього ринку, називаються єврооблігаціями. За допомогою таких облігацій країни залучають кошти великих міжнародних інвесторів.
Особливим видом державних облігацій є казначейські зобов'язання, тобто державні облігації для населення. Вони є надійнішими за банківські депозити, оскільки гарантом виконання зобов'язань по ним виступає сама держава. Проте ставка доходу по ним може бути меншою, ніж ставка, яку пропонують комерційні банки. А так, наприклад, у жовтні цього року Міністерство фінансів України випустило казначейські зобов'язання для населення в доларах США. А номінал однієї такої облігації складає п'ятсот доларів, ставка доходу дев'ять цілих два десятих відсотка річних. А тобто кожні півроку на одну облігацію сплачується купонний дохід у розмірі двадцяти трьох доларів, який не оподатковується, як і дохід за іншими державними облігаціями. Муніципальні облігації випускаються органами місцевої влади для фінансування різноманітних інфраструктурних проєктів, як то будівництво доріг, аеропортів, модернізація Ж К Г тощо. Корпоративні облігації випускаються компаніями, які бажають збільшити фінансування своєї діяльності, проте не бажають збільшувати кількість акціонерів і ще більше дробити акціонерний капітал через випуск акцій. За строком обігу облігації поділяються на короткострокові до одного року, середньострокові від одного до п'яти та довгострокові понад п'ять років. За нормальних економічних умов, чим більше строк обігу облігації, тим вищою є процентна ставка за нею, оскільки інвестори вимагають більшу компенсацію за те, що їхні кошти будуть зв'язані протягом тривалішого часу. За сплатою доходу виділяють дисконтні облігації, тобто це облігації, які розміщуються за ціною нижчою за номінальну вартість, тобто зі скидкою або дисконтом. Різниця між ціною розміщення та номіналом такої облігації і складає дохід за неї, оскільки жодних інших виплат відсотків не передбачається. А по купонним облігаціям виплата доходу здійснюється через регулярні проміжки часу, найчастіше це кожні півроку. А дохід може бути з фіксованою ставкою, тобто він є незмінним протягом усього строку обігу облігації, або з плаваючою ставкою. Дохід прив'язується до певного показника, чи то інфляція, чи то курс валют, і змінюється разом зі зміною цього показника. Розібратися в тому, в які облігації варто інвестувати кошти, а в які ні, допомагають кредитні рейтинги емітентів, які випускають ці облігації. Кредитний рейтинг – це оцінка ступеня кредитоспроможності позичальника, тобто його спроможності виконати зобов'язання за кредитом або облігаціями. Така оцінка здійснюється рейтинговими агенціями на основі інформації про власність позичальника, його борги, а також прогнозів щодо розвитку його бізнесу. При цьому, оскільки така оцінка базується не лише на кількісних показниках, а ще й на суб'єктивних прогнозах, використовувати її варто з певною обережністю і за можливості доповнювати інформацію з інших джерел.
Існують три провідні міжнародні рейтингові агенції – Moody's, Standard енд Poor's або ес енд пі та Fitch. І хоча всі вони використовують дещо різні буквені позначення для своїх рейтингів, інвестиційні категорії, яким вони відповідають, збігаються. Облігації інвестиційного рівня – це облігації з рейтингами від потрійного А до потрійного Б мінус. А дохідність цих інструментів, тобто ваш дохід як інвестора, виражений у відсотках річних, не дуже велика, проте вони характеризуються високою надійністю. Облігації неінвестиційного рівня ще часто називають сміттєві облігації або високодохідні облігації, оскільки вони пропонують інвесторам високі доходи як компенсацію підвищеного ризику неповернення їх інвестицій. А рейтинг України за довгостроковими зобов'язаннями у валюті B плюс з негативним прогнозом, а за шкалою Standard енд Poor's, B два з негативним прогнозом від Moody's та B зі стабільним прогнозом від Fitch. А коли йдеться про прогноз, про негативний прогноз, це означає, що рейтингова агенція у найближчому майбутньому очікує на зниження рейтингу. Тобто, як ми бачимо, українські облігації належать до категорії високоспекулятивних облігацій, які приносять інвесторам високий дохід, але разом з тим несуть у собі великі ризики неповернення інвестицій. Якщо поглянути на карту Європи в розрізі рейтингів однієї з агенцій ес енд пі, то ми можемо побачити, що найвищий рейтинг потрійне А мають лише скандинавські країни, Данія, Німеччина, Швейцарія, Велика Британія, Нідерланди та Люксембург. Серед інших країн світу найбільш надійними вважаються облігації Сінгапура, Австралії, Канади. А що стосується Сполучених Штатів, то вони мають найвищий рейтинг лише від двох з трьох провідних агенцій, а що разом з тим не заважає їхнім державним облігаціям користуватись найбільшим попитом серед усіх інших. Таким чином, порівнюючи два найбільш розповсюджені фінансові інструменти – облігації та акції, можна зробити такі висновки. Купуючи облігацію, ви стаєте кредитором компанії і маєте право лише на повернення вашої початкової інвестиції плюс проценти за користування вашими коштами. У той час, як при покупці акцій ви стаєте співвласником компанії і берете участь як у її прибутках, так і збитках, отримуючи або не отримуючи дивіденди. Власник облігації від початку знає, який дохід і коли саме він від неї отримає, оскільки розмір купону є фіксованим, звичайно, за винятком облігацій з плаваючою процентною ставкою, а так само є фіксованими і дати сплати цього купону. А дохід від володіння акцією складається з двох частин. По-перше, це збільшення ринкової ціни акції, та, по-друге, це виплати дивідендів. Обидві ці частини цілком залежать від того, наскільки успішною є діяльність компанії. А при цьому ціна акцій є набагато більш нестабільною, ніж ціна облігацій, оскільки на неї впливають не лише фінансові результати діяльності компанії, але й події довкола неї.
А компанія не може вирішити не сплачувати дохід за облігаціями, оскільки це є порушенням закону. У той час як рішення про виплату дивідендів та їх розмір приймається загальними зборами акціонерів, виходячи з обсягу прибутку компанії та планів її розвитку. Облігація є строковою інвестицією, у той час як акція є безстроковою. Акції можуть випускатися виключно акціонерними товариствами, у той час як перелік емітентів облігацій, крім підприємств, ще включає уряд та місцеві органи влади, міжнародні фінансові установи. І нарешті, якщо емітент стає банкрутом і починається процедура його ліквідації, власники облігацій, будучи кредиторами, отримують свої кошти раніше за акціонерів, а акціонери мають право лише на частину майна, яка залишилась після задоволення вимог кредиторів. Загалом, облігації є більш надійним інструментом, оскільки вони пропонують хоч і менший, проте більш стабільний дохід та вищі гарантії повернення вкладених коштів. У той час як акції є більш ризиковим фінансовим інструментом, який хоч і може принести більший дохід, ніж облігації, проте цілком залежить від того, наскільки успішною є діяльність компанії. Отже, ми розглянули найбільш поширені фінансові інструменти та їхні особливості. Насамкінець варто зазначити, що ідеального фінансового інструменту не існує, оскільки кожен з них має свої переваги та недоліки. Через це оптимальним підходом до інвестування заощаджень є використання відразу кількох видів фінансових інструментів, які збалансовують один одного за ризиками та доходами. При цьому, якщо мова йде про збереження заощаджень, акцент варто робити на безпечності інструментів, які ви використовуєте, а не на високій дохідності, яка несе в собі великі ризики неповернення ваших інвестицій. Дякуємо за увагу, і якщо у вас виникли питання або коментарі, будь ласка, надсилайте їх за цими адресами.